Значить, у нас є методики, були методики, які були визначені на сайті Мін'юсту. Вони були, були прийняті ще дванадцять, деякі дванадцять, деякі п'ятнадцять років тому. І вони діяли до дві тисячі двадцять другого року, деякі до дві тисячі двадцять, початку дві тисячі двадцять третього року. Але більш тих методик, які були, вони вже не дійсні. З тих методик, які зараз присутні в реєстрі, <clears throat> в реєстрі на сайті Міністерства юстиції, то з тих методик не виходить, яким чином може проводити дослідження, які факти може, цифрові факти може збирати. Тому що більше тих методик, які, які пишуться, на жаль, вони не відповідають тому оснащенню або технічному, технічно-програмному оснащенню, яке, яке є у експертів. Тому дуже уважно переглядайте, що пише експерт, як пише експерт і де він ці факти, якими засобами він збирає.